Нотатки на iPhone – цілий окремий всесвіт, історія якого пишеться вже роками для кожного власника техніки Apple індивідуально. У них може бути все ваше життя: документи, аудіозаписи, цифрові підписи, списки, групові списки і навіть засекречена і запаролена інформація. Добре це чи погано, але якщо ви довгі роки використовуєте цей потужний інструмент правильно, то шансів зіскочити з екосистеми Apple у вас практично немає. Але що якщо я скажу, що ви весь цей час використовували нотатки на iPhone неправильно? Це відео я виношував довгі місяці, багато хто в коментарях навіть нагадував мені про це. Настав час розібратися, тому що нотатки на iPhone, iPad та MacBook – це штука, яка може замінити вам багато чого. Погнали! У магазинах застосунків існує маса різних сервісів для ведення нотаток. Люди шукають найкращі варіанти і, повірте, я перепробував за ці роки тонни таких програм. Єдине, що змогли мені надати такі застосунки, як Simple Note, Notion, Evernote і десятки інших застосунків, це мультиплатформеність. Щоразу я їх пробував і все одно повертався на рідний застосунок Notes від Apple. Він найкращий, ну принаймні для мене. Так, ви можете використовувати одночасно різні застосунки для ведення нотаток, але Notes на iPhone – це щось більш особисте та індивідуальне. Якусь офіційну роботу і складні проекти ми можемо вести в дуже складному, наприклад, Notions. А Notes на iPhone – це якась зона комфорту, наче ви повернулися додому і наділи свої улюблені домашні капці. Перша і найпростіша річ в організації нотаток у цьому застосунку – це папки. І тут починається найцікавіше. Виявляється, що в застосунку нотатки на iPhone папка може бути не простою, а розумною. Як це працює? В нотатках на iPhone ви створюєте нову папку, ви можете перетворити її на динамічну папку. Що це означає? Залишимо назву таку, як є. Переходимо в налаштування динамічної папки. Дивіться, тут я завжди виставляю якісь теги. Що це означає? Наприклад, беремо тег, будь-який із вибраних. У мене вже є декілька тегів. Ви можете створити свій власний тег. Для чого це робиться? Наприклад, у мене є тег сценарії. Ось так, сценарії. Кожного разу, коли я створюю якийсь сценарій в нотатках, пишу якийсь текст або ще щось, все, що мені потрібно зробити, це написати якийсь текст і залишити хештег сценарій, який я сам заздалегідь зробив. Ось так. Бачите, він активний. Що відбувається після цього? Ця нотатка автоматично потрапляє в заздалегідь зроблену папку. Тобто, коли ви щось робите в ваших нотатках, робите за сценаріями, тобто створюєте різні теги, Один тег буде відповідати за одну папку, інший тег за іншу папку. І таким чином вам взагалі не треба думати, де потім це все шукати. У вас будуть заздалегідь створені папки, помічені пости тегами, і все буде відправлятися в відповідну папку. Це супер зручно, але окрім цієї функції, що ще є? Наприклад, створюємо нову динамічну папку. Тут є ще дуже багато інших параметрів. Можна зробити просто сортування по створенню певного файлу. Тобто у вас папка буде фільтрувати всі дії в нотатках, які були створені за якимось конкретним періодом. Або файли, які були змінені, або спільні файли, які ви створюєте і працюєте разом. Про це я ще розкажу вам у спільних нотатках трохи пізніше. Супер зручна штука. Згадки, згадки людей, вкладення, тобто типи файлів, малюнки, фотографії, скан-копії, що завгодно. Просто створюєте собі, наприклад, папку, яка буде відповідати лише за аудіоповідомлення, створюєте собі папку, яка буде відповідати за, наприклад, скан-копії документів, і все. Далі просто, коли будете створювати якийсь новий документ, наприклад, вам треба зробити якусь фотографію або скан-копію пашпорта, або ще чогось, ви просто це все будете ось так регулювати, у вас буде все упорядковано. Це супер зручно. Прикол у тому, що всередині кожної папки ви можете створити ще одну папку. Загалом нотатки перетворюються на файловий менеджер, куди ви можете прикріплювати взагалі що завгодно. Та хоч величезні відеофайли. Бачите, папка один, в неї папка два. Сюди заходимо і створюємо ще одну папку всередині, наприклад, папка три і так далі. І прикол у тому, що нотатки на iPhone дозволяють вам прикріплювати до нотатки будь-який файл. Можете прикріпити що завгодно. Ну, наприклад, відеофайл з фотогалереї. Без проблем. І тут ви можете це все програвати одразу. Це супер зручно. Тобто менеджер файлів вже не потрібен, все в нотатках. Погодьтеся, всі ці можливості вже змушують вас трохи по-іншому подивитися на, здавалося б, звичайний застосунок нотатки та їхню організацію. А ми тільки починаємо. Тепер давайте подивимося на написання самої замітки, що можна створювати всередині нотаток. Найчастіше використовувана мною функція нотаток – це сканер. В нотатках на iPhone є два типи сканеру – це сканер документів і сканер тексту. Якщо мені треба щось зберегти, якийсь чек або лист, якийсь документ, або навіть скріншот, я завжди використовую цю функцію. Ось у мене, наприклад, є якийсь чек, я роблю сканувати документи. Просто так, оп, готово.
Лишаю, зберігаю, все, готово. Зберегти. У мене окрема папка для цього є, яка зветься Docs, і як бачите, у мене тут купа різних скан документів за довгі роки. Є там за дев'ятнадцятий рік, за вісімнадцятий рік, все зберігається тут. Замість того, щоб використовувати просто камеру смартфона, щось там знімати, а потім довго шукати в фотографіях, а потім ще виявиться, що ви щось видалили, не спеціально, а просто видалили, як ви будете це все шукати. Коли вам треба щось зняти, якийсь документ, чек, робіть це завжди через нотатки. Це супер зручно, це супер зручна каталогізація по типу файлів, по часу і так далі. І не забувайте, що навіть окремі документи ви можете помічати тегами, тобто створювати безліч різних папок. Якщо ви, наприклад, фотографуєте дуже багато різних документів, можете створити різні папки під різні типи документів і створити під кожну папку власний тег. І потім, коли ви будете створювати якийсь скан документа, просто будете писати в скані тег, і він буде відправлятися в відповідну папку. Це теж суперзручно. Звідси ж ви можете надіслати нотатку або зображення на друк. дев'яносто дев'ять відсотків сучасних принтерів працюють з iOS у питанні друку по повітрю. У мене вдома принтер друкує все, що я попрошу із нотаток, і навіть прийшовши в копіцентр, я просто відправляю друк на найближчий вільний принтер. Тому дуже рекомендую вам навести лад у своїй фотогалереї, наявні важливі зображення, документи, чеки та скріни з важливою інформацією перенести в смарт-папки в нотатках, позначити потрібними тегами та наступних разів уже продовжувати вести каталогізацію документів саме так. Якщо когось цікавить, наскільки це все безпечно, відповідаю. Будь-яку замітку або нотатку ви можете запаролити за допомогою вашого Face ай ді. Просто натискаєте на замітці тривалим тапом і ставите замок. Тепер ця замітка буде запаролена і навіть після вивантаження в iCloud зберігатиметься там під паролем. На інших ваших пристроях вона також вимагатиме пароль при відкритті. Важливе питання, наскільки безпечно зберігати інформацію в хмарах? Чи не загубиться вона з часом? Мій досвід показує наступне. Застосунок Notes став підтримувати iCloud з виходом iOS дев'ять. Усі нотатки, які я зробив на свій iPhone шість ес у дві тисячі п'ятнадцятому році, досі зі мною на всіх моїх пристроях. У цьому відео я розповідаю вам не тільки про те, як ефективно впорядкувати всю вашу інформацію за допомогою застосунка Notes на iPhone, а й поділюся рішеннями, які допоможуть вам створити максимально комфортні умови для роботи в реальному житті. Як багато хто з вас знає, ми вже розповідали вам про продукцію бренду STIYSTIL. Їх стіл із регулюванням висоти та ергономічне крісло можуть стати для багатьох відкриттям і вирішенням частих проблем. Завдяки їм ви можете не тільки позбутися неприємного болю в спині та шиї, а й значно підвищити свою продуктивність. З цим набором ви можете легко перемикатися між сидячою і стоячою позицією під час роботи, що вкрай важливо, коли проводиш за комп'ютером по кілька годин поспіль. І знаєте, що найприємніше? Зараз ви можете придбати цю продукцію з дуже хорошими знижками. Бренд STIYSTIL оголошує про найбільші знижки року в рамках акції Black Friday Week, яка пройде з двадцять третього по двадцять дев'яте листопада. У цей період ви можете заощадити до п'ятнадцяти відсотків на всю продукцію, включно з їхніми легендарними столами з електроприводом і зручними кріслами для тривалої роботи. Якщо ви багато часу проводите за роботою або навчанням, такі інвестиції в комфорт обов'язково себе виправдають. STIYSTIL також пропонує широкий вибір аксесуарів для вашого робочого місця: балансборди, спеціальні килимки та інші дрібнички, що зроблять вашу робочу зону не лише зручною, а й стильною. Ці аксесуари ідеально підійдуть не тільки для особистого використання, а й стануть чудовими корпоративними подарунками для колег або партнерів. І все це теж зі знижкою до п'ятнадцяти відсотків у рамках Black Friday Week. І, до речі, приємний бонус: при замовленні на суму від двадцяти тисяч гривень на вас чекає безкоштовна доставка. Також доступна оплата частинами, тож не потрібно відкладати покупку на потім. Якщо ви шукаєте ідеї для подарунків або хочете оновити свій робочий простір, продукція від STIYSTIL – ідеальний вибір. Переходьте за посиланням в описі під цим відео і переконайтеся самі в якості цих товарів. Не пропустіть шанс придбати комфорт за найкращими цінами цього року. Ваше здоров'я і комфорт варті того. Рухаємося далі. Робота з текстом і введення інформації, списки, таблиці та вкладення. Це я використовую постійно. Наприклад, списки я використовую у двох випадках. У першому випадку, коли складаю план завдань на день і потім відзначаю, що зробив. До речі, це дуже потужний прийом на шляху до досягнення цілей. Ми про це докладно говорили в нашій закритій групі «Відосики-бабосики». Друге, списки постійно використовую зі своєю дружиною. Річ у тім, що з ними можна працювати в груповому режимі. Дружина склала список покупок і зашерила вам. Якщо в моменті вона почне робити якісь правки, ви це будете бачити в режимі реального часу. Це супер зручно. Причому до цієї функції мене привчила моя дружина, а не я її, що подвійно дивно. Як це відбувається? Ви йдете в якийсь магазин, починаєте закупівлю, ти пішов в один розділ, вона пішла в інший, і ти бачиш, що вона вже придбала. І ти теж відмічаєш у себе, що ти придбав. Дуже, дуже круто. Таблиці в нотатках на iPhone дуже зручно створювати, вводити в них інформацію, навіть створювати формули, що підсумовують необхідні дані. Ви просто пишете будь-яку формулу, щось там помножуєте на щось, щось ділите на щось, і просто воно це все вам буде підсумовувати.
Відповідь. Все одразу. Якщо ви студент або школяр, або науковець, і вам потрібно постійно робити якісь підрахунки, ви можете це робити в нотатках. І більше того, якщо ви навіть будете писати якісь обчислювання, а потім їх змінювати, коригувати, це все буде змінюватися в історії ваших подій. І це супер зручно. Бачите, одразу з'явилося все на iPhone. Тобто ви пишете тут, воно з'являється тут. Коригуєте тут, воно коригується тут. Синхронізація. Дуже часто, коли під рукою немає комп'ютера з застосунком Office, роботу зі створення початкової таблиці можна з легкістю почати в нотатках на iPhone або iPad. Чому? Тому що потім цю таблицю дуже просто перенести, наприклад, у Microsoft Office або Pages. Все підтримується. Apple зробила так, що таблиці в нотатках повністю сумісні з повноцінними офісними застосунками, які вам відомі. Але головне навіть не це, а те, як зручно організовано інтерфейс роботи з ними на екрані смартфона ю ай розробляли боги. Це один із тих моментів, коли ти робиш на смартфоні те, для чого він у принципі не призначений, але робиш це зі зручністю. Наступна фішка, яку рекомендую зробити всім, у кого є застосунок Notes. Створюємо нову нотатку, натискаємо на ось цей олівець, далі натискаємо плюс і створюємо свій власний підпис. Додати підпис. Додати або вилучити підпис. Ну, наприклад, можемо видалити ті, що є, і створити якийсь новий підпис, я не знаю, що, що завгодно. Будь-яку каракулю. Можна це зробити більш красиво, наприклад, на iPad з допомогою Apple Pencil. Ми її ось так зберігаємо. І що відбувається після цього? Після цього ваш цифровий підпис з'являється в iCloud, і він буде працювати скрізь у системі. MacBook, iPad, iPhone. Коли вам треба взяти якийсь документ, підписати власним підписом і роздрукувати його, ось цей підпис підійде. Я вже це роблю декілька років поспіль, коли мені висилають якийсь документ, кажуть, підпиши, і вийшло нам оригінал. Я просто беру електронну версію документу, завантажую або в нотатки, або просто відкриваю пі ді еф-файл на iPhone, iPad або MacBook, і потім просто ось так натискаю, чик, обираю, додати підпис, і все, він готовий. Я можу його масштабувати як завгодно, можу повертати як завгодно і так його закріплювати на документі. Прикол у тому, що після друку якість цього підпису така, що люди не можуть зрозуміти, чи то оригінал, чи то просто роздруковано. І це працює реально дуже круто. Наступна дуже зручна фішка – це пошук у нотатках за ключовими словами. Відмітна особливість пошуку в застосунку Notes полягає в тому, що система здійснює пошук не тільки в нотатках, а й у документах всередині документів, які прикріплені у цьому застосунку. Це ще одна причина зберігати документи тут. Знайти будь-яку інформацію, збережену раніше, буде набагато простіше за ключовими словами. Наприклад, ви коли-небудь там щось сфотографували, відсканували якийсь документ або якусь сторінку, або текст, І пам'ятаєте якусь фразу з цього тексту або якесь слово. Ви можете це знайти в нотатках, тобто нотатки на iPhone будуть шукати не тільки по назві нотатки, вони навіть будуть шукати по тексту всередині документів. Наприклад, у нас був ось тут текст якийсь, що в нас тут? Бум-бум-бум-бум-бум. With Valentine. Так? Наприклад, зробимо вигляд, що ми не пам'ятаємо, де воно знаходиться. Так і пишемо with Valentine. Бачите? Одразу знайшов документ, де є така фраза. Це суперзручно. Застосунок Notes – це ще й дуже зручний текстовий редактор. У цьому застосунку ви можете не просто набирати текст, а й дуже красиво і органічно його форматувати. Тут є все необхідне для роботи з текстом. Ви можете виділити якесь слово, можете зробити заголовок, підзаголовок, зробити його основним текстом, зробити якесь форматування тексту, як ви захочете. В принципі, я знаю дуже багато редакторів сайтів, які пишуть всі свої тексти і новини в нотатках на iPhone або iPad або MacBook, і потім це все просто переносять і публікують на сайт, тому що це все форматування зберігається. І тут, в принципі, мінімальний набір функцій, але цього достатньо, щоб зробити крутий, такий, знаєте, яскравий, соковитий текст. Але що дійсно круто зроблено в застосунку Notes, це наскрізна робота між пристроями. При наявності iPad з великим екраном, при наявності Apple Pencil, цей інструмент перетворюється просто на ультимативний гаджет для запису будь-чого, будь-яких нотаток, будь-яких якихось малюнків або якихось схем, діаграм, що завгодно, тому що тут дуже круто працює і виправлення почерку, коли ви щось пишете, наприклад, зараз спробуємо написати так. Навіть якщо у вас дуже карявий почерк, він буде це все потім виправляти, коли ви пишете. Це дуже зручно. Що ще тут дуже круто? Тут працюють будь-які фігури, складні, не дуже складні, наприклад, ось так. Пум. Трикутник буде. Або, наприклад, вам треба зробити пряму лінію, ви просто натискаєте, затримуєте, і вона пряма. Я знаю, ці функції є на інших пристроях, вони з'явилися на інших пристроях після того, як Apple це все впровадила, але зручність у тому, що коли ви все це робите, наприклад, зараз ви створили нотатку, щось написали, щось намалювали, зробили якийсь там собі зошит, наприклад, ось такі можна лінії зробити, що завгодно. Це все водночас з'являється на вашому iPhone і на вашому MacBook з нереальною швидкістю. І після цього ви можете продовжити працювати з цим документом на iPhone, або на iPad, або навпаки, ви щось швиденько створили на iPhone, перейшли на iPad і з того ж місця продовжили працювати, робити якийсь конспект, якусь лекцію, тощо. Дуже зручна штука, нотатки на iPad розкриваються зовсім по-іншому, і це реально треба спробувати. Наступна фішка, яку я використовую постійно, це Quick Notes. Сенс ось у чому. Будь-яка інформація, чи то виділений текст, чи то відкрита сторінка браузера може бути використана для створення швидкої замітки. На iPhone ця опція знаходиться в пункті меню «Поділитися». Виділили якийсь текст і одразу відправили його в нотатки. Натиснули «Поділитися сторінкою» і теж відправили її в нотатки. Наприклад, коли я готую випуск новин на YouTube, я таким чином збираю всю необхідну інформацію від повідомлень у соціальних мережах до окремих сторінок у браузері. Наприклад, у нас є якийсь сайт, нам сподобалася інформація, щоб це дуже швидко зберегти, ми просто нажимаємо ось сюди і додати до швидкої нотатки. Пум! І у нас одразу ж створюється ось такий маленький тікет в нотатках. І так ми можемо накопичувати інформацію в нотатках, дуже багато матеріалів, а потім це все дуже швидко і зручно використовувати. Не треба там шукати в браузері, де ви щось там зберігли, якісь обкладинки, все в нотатки. Тупо все в нотатки. Документи в нотатки, тексти в нотатки, посилання в нотатки, все в нотатки. І раджу вам так само робити. Ось так, друзі, здавалося б, звичайний застосунок, який є на кожному айфоні, але я знаю, що не так багато людей його використовують, а це дуже-дуже потужний інструмент. І це інструмент, до якого ви звикаєте і вже не можете перейти на іншу екосистему. Це абсолютна правда. Ось такий був відос. Дякую вам за перегляд. Дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями та просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!